Разом до перемоги. Це не просто слова, це девіз, з яким сьогодні живуть люди в нашій громаді. Тому що всі чудово розуміють, що вони там могли вистояти на нульовці наші бійці. Ми сьогодні повинні їх підтримувати всіма силами. І як бачимо, що це працює, що сьогодні оці ящички, оці всі шкляночки, оці всі коробочки, це все, що наготовлено, воно зранечку вже їде до наших бійців. І цим опікуються наші волонтери Юрій Колісник, Сергій Чиридник та Геннадій Педченко, для яких такі поїздки вже стали, ну, мабуть, чимось буденним, але кожного разу вони мають свої якісь особливості. Юрію Івановичу, куди цього разу, як іде і яка особливість цієї поїздки, тому що я знаю, вона є ця особливість.
Ну, особливість цієї поїздки, ззаді можете зафільмувати, стоять ось три красені, які будемо гнати нашим хлопцям на передок, будемо так казати. А те питання, що теж знімете, те, що люди передають, те, що сьогодні і особисті передачі, це те частинка свого дому, люди передають тепла свого, і общі люди привозять з усього нашого району, та, в принципі, не тільки з району, які передають і водичку, і солодощі, кава, чай, печиво. Знову подяка, особлива подяка Геннадію Михайловичу за ці ось наші супи, борщі, які він готовить. Асортимент розширяється, вже супчики із вермішеллю. Ну, мабуть, вже наші бачили це все питання. Оце таким чином веземо.
Сергію, скажіть, будь ласка, що очікується від цієї поїздки, тому що вона буде, ну, така своєрідна?
Ну, очікується. Очікується в першу чергу, я думаю, що хлопці будуть задоволені тим об'ємом і масштабом, який зносять наші люди. Ще раз хочу подякувати всім. Ви ж бачите, як з миру по нитки, і у Геннадія не виходить навіть на його рампі розмістити оце все. У нас цих три буса, будемо питатися їх загрузити, да, якось будемо поміщати. Але слава Богу, дай Бог, щоб все-таки продовжувалося. Ще раз дякую всім. А самі такі цікавинки, то вони, в принципі, лежать у машині, там дороговартісні такі речі, там тепловізор люди передали.
Два.
Два тепловізора передали, да, вон там труби лежать, Ковалишин, я так розумію, робив. Ну, перископи, ті, що цей.
Необхідні, да. Це те, що помимо того, що ми веземо передачки з дому, і оці всі там, бачите ж, там і помитися, і побритися, і поїсти, і солоденьке, ну і всякі такі речі. В принципі, думаю, частинку Миронівки привеземо хлопцям нашим.
Ну, всі, хто слідкує за вашими повідомленнями на інтернет-сторінці, бачили, як бралися ці автомобілі, як вони доводилися до толку. Ну, що хотілося, щоб ви сказали саме за цей момент.
Момент, скажімо так, це 81-та бригада, в 81-й бригаді дуже потужний волонтерський рух. Вони організовують це все. Це все робилося за кордоном. Дуже багато участвує людей у цій цепочці, починаючи за кордону пошуку машин, з Англії, з Польщі, переганяють вони їх у Львів. У Львові підтримується це церквою, дуже сильно допомагають священники львівські. Грузять так само товар, той самий підгружають, амуніцію передають. Ще помимо цих машин у нас ще там є. І, в принципі, з такими подарунками це ми двигаємося.
Я хочу додати два слова, тут ще в нас немає. Саме те, що хлопці люблять варенички від наших дівчат. Вони зараз вже в холодильнику знаходяться там по цьому, але кожного разу і нашій громаді, хто ще не залучений до цих вареничків, то просимо, тому що це розходиться в першу чергу.
Це ізюминка, ізюминка.
Ізюминка, які хлопці розхватують таким чином.
Да, Геннадію, от вже сьогодні прозвучало, що цього разу на фронт їде новинка, отой вермішель. Взагалі скільки відвантажено на цей раз тих пачечок?
Ну, ми їх не рахували дуже сильно. Ну, ящиків по 30 ми відгружаємо зараз зелений борщ, червоний борщ і, мабуть, ящиків 20 суп з вермишелі. Те, що зроблено буквально вчора, позавчора, дівчатка робили під цю поїздку, і дівчатка якраз трошки нафасували, щоб ми максимально сьогодні, завтра розвезли ці супи і борщі хлопцям.
Що ще таке особливо на цей раз?
Ну, ви знаєте, всього, мабуть, перерахувати не можна, те, що навіть не можу сказати, що, тому що сьогодні починаємо збирати, то помідорів не знаємо вже, як ми їх загрузимо, гірків дуже багато, я знаю, мед люди привозили, багато людей зараз мед свіжий приносять, багато речей, тобто зараз згадати нічого не можна, список дуже речей великий.
Люди дуже мед несуть, да, свіженький.
Побутова хімія, засоби гігієни, носки, труси. Тобто все, що потрібно, люди зносять, звозимо і будемо хлопцям відвозити.
Да, так само активно участвує, знову ж таки, волонтерський наш як центр, да, Долін даже неправильно називається, да.
До Ліндо.
Ні одної поїздки вони не перепускають, привозять. Саша Бавовненко зараз теж приїде, привезе свої передачі. У нього, він теж там виграє гранти, якісь там у нього є продуктові набори.
Тоже, ну, всі участвують. Так, щоб сказати, що Миронівка пасивна, то ні, слава Богу.
Миронівка одна з кращих.
Да.
Да.
От, по суті, шостий місяць. Можна було б очікувати, що втомилися вже, ну, десь треба переключитися. Чи можна це сказати за Миронівську громаду у відношенні от таких, оформлення таких поїздок?
Ні, з кожним поїздкою ми бачимо, що люди більше і більше включаються. Тобто не можна сказати, що наша Миронівська громада трошки стишилася чи трошки менше. По цьому. Щира подяка всім, всій громаді, всім селам. Я думаю, ми потім назвемо всіх, як що особисто, хто печуть пиріжечки, хто печуть вареники, компотика ось наварили дівчата. Тому щире-щире спасибі їм всім.
Скільки часу, ну, плануєте для поїздки? Тому що ясно, що розподілити все 100% просто нереально.
Ну, як мінімум 3 дня. Як мінімум 3 дня. Дай Боже за 3 дня, щоб ми його це все. Да.
Да, стараємося наперед не планувати. Ну, планувати плануємо, а забігати ні, бо дорога є дорога, і дорога не з самих легких.
Да.
Як буде складатися, так і складеться. Бо сама основна проблема – це коли ми приїжджаємо і хлопці не виходять на зв'язок, і їх треба чекати. Ми ж не можемо їх, як рейсовий автобус, залишити без цього. Проїхав собі, не вспів, то не вспів. Ні, треба дочекатися, треба передати. Бо де батьки пакували, де з дому передавали. Для них це самі такі цінніші, я так думаю, передачі, ті, що вони отримують саме з дому. Те, що люди приносять, наприклад, для всіх, ну, для общого, такого, кому можна, ми наділяємо потроху всім. Це своєобразні передачки, а ті, що і саме вони ждуть і очікують з дому, то це самі важливіші для нас. І їх треба обов'язково передати.
З рук в руки. Всі люди чекають перемоги. І ми в тому числі. І ми надіємося, і з кожним днем ми її приближаємо. Возячи оце хлопцям передачі, возячи їм підтримку нашу своєї громади, ми всі разом приближаємо нашу перемогу.
Я вам скажу, що, наприклад, і участь наших миронівчан, та, яка неоціненна, яка вона дійсно є, і вона дуже велика. Бо ви як бачите, що у Геннадія ми тут на базі збираємо ці всі речі і в основному зараз контактують з ним. То ми ще не встигли повернутися з поїздки, до нього вже дзвонять і вже йому питаються звести, ми вам привеземо, ми вам привеземо. Михайлович нас підганяє, підганяє постійно, давайте, хлопці, будемо. Він такий у нас моторчик такий, він такий живчик.
Енерджайзер.
Да. І по поводу, ще хотів би сказати, на днях, може днів 3 назад я викидав пост по поводу того, що нам треба було відремонтувати 66-го газона. Да. Наш миронівчанин, хлопець, служить в підрозділі, вони связісти, ну, зв'язківці, і він там дійсно, машина там в тій будці, кунг по їхньому, там дійсно обладнання таке стоїть, але мотор вийшов з ладу, скажімо так.
То я скинув пост, і знову ж це підтвердження того, що люди активні, люди участвують. На сьогоднішній день 28 тисяч люди вже пожертвували на ремонт цієї машини. Думаю, день-два, ну до кінця тижня ми її зробимо. Там що не буде фататі, може ще раз напишу, може своє доложимо. Ну, в общем, ми вирішимо це питання. І ще раз дякую всім людям, які участвують в цьому всьому.
Геннадію, ну як бачите, вже було сказано, що по суті у вас такий пункт, те, що там у Козині готуються ці всі супчики, борщики, а тут уже йде, до вас багато людей приходить.
Да, приходить дуже багато людей, дуже багато людей дзвонять, дуже багато людей допомагають, дуже багато людей звертаються, за що хлопці казали, я теж хочу від себе подякувати всім миронівчанам і всім жителям навколишніх сіл, і не тільки навколишніх сіл. Пости читають, і є люди, які з Києва, Володарка, і ще де люди чують, де там знайомі перекидають якісь кошти. Дякую всім. Ну і все ж таки хотів би ще додати, що ніхто з нас не має зупинятися сьогодні. Втомилися, не втомилися, війна продовжується. Від нас усіх залежить частинка цієї перемоги, і ми не маємо права зупинятися, ми не маємо права втомлюватися ні в якім разі, тому що ми тут, хлопці наші там, їм набагато важче, ніж нам тут, так що прохання до всіх не зупинятися, до перемоги не зупинятися. Тобто всім дякую, але все ж таки всім терпіння і не зупинятися, не зупинятися, не зупинятися. І разом до перемоги.